Не знаю, може, тому що ми всі вважали Стіва Джобса видатним, хоч знаємо, що він заробляв свої мільярди на дітях. І що всі наші герої фальшивки. Увесь світ один великий обман. Ми спамимо один одного туфтою, яку вважаємо відкриттям. Наші соціальні мережі зображають близькість. Ми самі за це проголосували. Не на виборах, е- речами, майном, грошима. Ми всі знаємо, чому так. Тому що книги про голодні ігри роблять нас щасливішими. Ми прагнемо, щоб нас притупили. Коли ти не вдаєш, тобі стає боляче. Ми всі боягузи. Нахрен суспільство!